Друзі, привіт! Ми вас вітаємо на своєму каналі. І, як обіцяли, я обіцяла вийти вам з відповідями на ваші питання. Вам дуже сподобався багатьом саме мій цей образ. Ну, Партусу теж треба. <laughs> Були питання, тому хочу вам відповісти на них. Коли в'язала все це, то зразу розуміла для себе, що майстер-класу не буде, а було бажання окремо розповісти про кожну річ, яку я зв'язала. Ну і так сталося, що дійсно вам сподобалося, у вас з'явилися питання, і якраз от на всі ці питання, і то, що я бажала вам розповісти <laughs> саме про свої ці речі, от буде в нас і розмова. І давайте спочатку, мабуть, почнемо з аксесуарів. Шкарпеточки. Шкарпеточки е, спочатку в'язала, потім пофарбувала. Це мій новий процес, це експеримент, який мені дуже сподобався. Я планувала давно вже зв'язати саме светр і пофарбувати його, але ж вирішила, що треба Спочатку, мабуть, <laughs> на шкарпетках експерименти такі робити на якоїсь маленької речі, а потім вже на щось таке велике переходити. Тому ось саме ось такі були зв'язані. Тут п'яточка бумеранг, резиночкою зв'язана ззаді, спереду. Ну, ось такі зовсім якби прості, але ж виглядають дуже прикольні. І ось так пофарбовані. На жаль, колір не передається, він якийсь засвітлений, а в реальності вони потемніші і вони дуже класно, дійсно додаються, ви бачили на фото саме до цього образу. Пішло в мене на шкарпетки шістдесят грам, це шкарпеткова пряжа, в'язала спицями двійкою і склад сімдесят п'ять процентів вовни, двадцять п'ять процентів поліаміду, тобто, як завжди, на шкарпеточна пряжа. Все. Так, далі. Далі ось така була зв'язана мною авоська, сітка. Багатьох вона зачепила, теж зацікавлена, визвала зацікавленість, і дівчата просили саме на неї майстер-клас. Тому, дівчата, готую майстер-клас, зв'язала ще там на замовлення сітку, зараз ще одну в'яжу, тому майстер-клас буде. Почекайте трошки, обов'язково. Єдине, що скажу, в'язала я гачком два з половиною і саме ось цієї пряжі. Це італійський такий шнурочок, двісті метрів на сто грам. Не можу сказати, який тут о, саме склад, але ж тут все йде, ну, як для мене, це, мабуть, поліамід, щось таке, яке синтетичне, але вона, бачите, така цікава, вона йде зелена сама о, шнурок і обмотаний чорними нитками, хоча там не тільки зелене, ми бачимо ще й срібло. Ось отак от краще видно, тому воно так ось якось все-таки намішано, все-таки на, наплутано, но гарно виглядає, і в виробі вона теж така, знаєте, особливо на сонечку, вона трошки, як будто, її, будто би її трохи е, припилили чимось таким сріблом якийсь, чи ізморозь яка, якась. Прикольно. Пішло всього лиш сто грам. Майстер-клас, обіцяю, буде, тому що готую. Ну, далі в мене був, був цей светрик. Светрик я вже показувала, розповідала трохи про нього і казала, що, о, може, пам'ятаєте, хто постійно зі мною, то запитувала, яку тут можна надпис зробити. Дуже хотіла її вишити, цей светрик. Светрик зв'язан реглан погон з однією петлею.
І вага його триста сімдесят п'ять грамів. Що тут в нас в склад входить? Це ось така пряжа. Це італійська в нас теж пряжа. І так, ось саме так. десять процентів вовни, п'ять процентів альпаки, десять процентів віскоз, сімдесят п'ять процентів акрил і метраж сімсот п'ятдесят метрів. Ниточка, ми бачимо, да? Ось вона така більш світла. Я її е, скомпонувала, тобто зробила мікс, додала більш такого темного зеленого кольору, якби такий темно-зелений, як би сказала, лісовий, да, Марсу. Вона по метражу сімсот метрів, тобто вони просто ідеально співпали. Ми бачимо саме за счет цього йде такі плямки, світле темніше і трохи блиску. Блиск – це саме ось такий у нас тоненький люрекс. До речі, дівчата, кому цікаво, у кого є Марс теж зеленого кольору, він такий, як для мене, дуже специфічний, і я вважала його, що він якийсь такий, знаєте, чи чоловічий, чи і чоловічим його назовеш. Він такий підлітковий для діточок, хлопчиків, якось так. Але коли я додала саме цю пряжу і саме люрекс, все воно заграло. І подивіться, яка, бачите, як відрізняються кольори. І дуже темний був о, Марс, це турецька пряжа. Там, я не сказала, дев'яносто процентів акрилу і десять процентів поліаміду. І ось саме так воно все гарно, класно лягло. Пряжа, хоча там додана була більш така синтетична, тут теж сімдесят п'ять процентів, да, з такі, акрилу. Але ж ви знаєте, хто працював з Марсом, ті розуміють, зрозуміють мене, тому що саме Марс, він дуже такий м'який, він дуже приємний, він не скрипучий, він гіпоалергенний. Для діточок він просто бомбічний, і взагалі його, з нього можна в'язати будь-що завгодно. На жаль, його теж зняли з виробництва, але ж дівчата, хто закупали, закупали великими <laughs> бобінами, якщо в когось є, то ті мене зрозуміють, що його дійсно можна в'язати з додаванням кід мохеру, з додаванням, ось, наприклад, я додавала ось таку пряжу. І воно дуже гармонійне, воно тепло, воно не деформується з полотно і в'яжуть як для малечі новорождених, зовсім для малюків, да, так і для діточок, і для дорослих, і можна ще і пальто відв'язати, кардигани, тому що Теплий, легкий, комфортний і в декілька складнень воно дійсно не деформується само полотно. Ну і ми знаємо, що великі речі краще в'язати з чогось такого, хоча б, хоча б півсинтетичного, тобто акрила, да, наприклад, для того, щоб воно не було таке масивне, тяжоле, важке і е, тримало більш таку гарну форму і довше носилося. Саме ось такий в мене светрик, вага його триста сімдесят п'ять грамів, я вже сказала, смісовка сімсот п'ятдесят метрів, ось ця, плюс люрекса пішло в мене п'ятдесят грамів і Марса. Марса і смісовки десь вийшла, ну, Марса десь, мабуть, сто шістдесят — сто сімдесят грамів, і о, ця ниточка, вона трошки довше, сімсот п'ятдесят, Марсі сімсот, а тут сімсот п'ятдесят, тому її трошки менш. Ну, я так рахуючи, то есть десь по сто шістдесят, по сто п'ятдесят грамів в мене вийшло з цієї пряжі плюс Марс, ну і плюс п'ятдесят грамів люрекс, тобто взагалі вийшло триста сімдесят п'ять грамів вага цього светрика. Розмір. В мене розмір п'ятдесят, але ж ви бачили на мені, воно гарно сіло, воно і не обтягує, і в той же час воно більш таки вільне, хоча ширина по об'єму йде сто чотири сантиметри і довжина сімдесят вісім сантиметрів. Тобто його можна носити і під брюки, цю довжину. Він, ви бачили, я його під юбку одягала, тобто він дуже класно лягає, його можна підгорнути, його можна з, якби, складочками такими е, скласти. Все дуже класно, гарно лягає. О, тобто нічого складного. Тут, я скажу, високі манжети, високі, е, нижня частина резинки, тут у нас теж такий високий достатньо ворот, все м'яко викладається. Спиці були в мене чотири з половиною кубічні, тобто, е, якщо брати звичайні спиці, то це четвірочка. І трохи я так обв'язала гачочком по краю, ось тут саме, і нижню частину, о, ну, мені було таке бажання, знаєте, трошки його зробити світліше. Виглядає дуже, до речі, непогано, нема такого, знаєте, якогось такого, як буває, так, несуразно, да? Тут все класно, тут все гаразд, тому що все воно повинно було якось так поєднатися. То от мені подобається, все класно. Ну і далі наша шубка, наша зіронька, яка сподобалась багатьом, і всі о, прям писали, а з чого, а скільки, о, яка пряжа і так далі. Дівчата, ой, це така історія, цю шубку я повинна була зв'язати ще три роки назад.
Тоді якось так ще не було. Може, десь в Пінтересті вони і були, але ж не було дійсно такого буму на ці шубки. Я побачила пряжу. Пряжа, пряжа, так, зараз десь кусочок залишила, ну, так, щоб показати вам, бо немає вже в мене залишку зовсім нічого. І е, я докладу е, фотографію саме цієї пряжі, щоб ви зрозуміли, з чого вона в'язалася. Це турецька, турецька пряжа. Ось саме так напишу вам склад, бо вже так і не пам'ятаю. Знаєш, що тут вона така, по-моєму, сорок відсотків вовни, якщо не я помиляюся. І вона от так двохстороння йде, така коротка, товста травичка. Ось прошита так би. Ось, і до неї я додала саме ось такі, таку італійську, це, до речі, мат, маточна пряжа, і вкова напишу, теж додам до фото. І о, вона була дуже така темна, вона така аж темна-темна зелена. Колір сподобався, але ж якось для мене вона, ну, казала, що вона дуже темна. Я вирішила додати саме ось цю італійську. Тут поліамід, я не знаю, тут вже, дівчата, скільки тут метраж, не, не знаю я, який тут точно склад, але ж тут все синтетика. М'якенька, я її називаю лебяжим пухом. Зараз вона, до речі, дуже на неї схожу продають в маточну пряжу, вона там дуже дорога. Вона йде на половину вовна, а наполовину синтетичне волокно. Тут в мене все синтетика, тут нейлон, по-моєму, поліамід, щось таке. От, ворс достатньо довгий і мені нагадує такий лебяжий пух. Тому я вирішила її додати для того, щоб зробити її більш цікавою і трохи змінити колір. Я не знаю, як воно передається, вона дуже поганий зараз колір передається. На відео вона о, дійсно, то що я фотографії, відео, там дійсно колір передався, але ж там не було в мене можливості зняти так, щось я ну, не здогадалася зробити саме ближче колір, що передавала, але ж ми бачимо, як воно відрізняється. Світліше, темніше, ось так воно так грає, грає. Без подкладки з обох сторон на кнопках. Кнопки, до речі, саме ось я купляла такі, в мене пішло вісім штук, вони пластикові, але ж всередині металеві.
десять моточків пішло. Початок цієї шубки був такий. Я планувала зв'язати собі під спортивний костюм саме жилет безрукавку, жилет на застібки, на молнії чи щось таке, і зв'язати, щоб вона була приталена з капюшоном без рукавів. Як зазвичай я говорю, що треба робити зразочок, зробила зразочок, але ж зразочок мені допоміг тільки зробити, визначитися з номером спиць. Номер спиць в мене була десяточка. Ось саме десяткою я в'язала цю красу. Але ж, коли я почала в'язала зразок, це одне, коли почала в'язати, поки маленьке таке полотно, а в'язала дівчата без швів, воно поворотними рядами. І коли ти в'яжеш таке, як шубку, воно не зрозуміло, яка вона буде, бо вона тягнеться, тягнулася на той час, і було незрозуміло, яка мені, чи вистачить мені цієї ширини, чи не буде вона вузька, чи буде вона навпаки широка. Ну, і вроді поки в'язала, все було, заміряла, все було добре, все було гарно, все було нормально. Але коли я зв'язала вже до пройм от сюди, потім я розділила на полотно передня частина одна, друга і спинка окремо, зв'язала все їх, і поки я не зшила ось саме тут в плечах, мене шви тільки ось тут в плечах один шов і другий шов. Все, більш швов тут немає. Коли я вже зв'язала ці шви, то я зрозуміла, що мені все ж таки вона така величенька. Я думала, може вона потягнеться, але ж нічого подобного. Це потім вже я зрозуміла, що вона <laughs> нічого не потягнеться, вона як є, така і є. Мала надію, що вона після прання якось так вужче буде. Ні, нічого. І потім я в'язала далі передню частину, тобто тут в мене плечі закриті, і далі я в'язала ось передню частину і пішла в'язати капюшон. Ну і капюшон вже з задньої частини, ті петлі, котрі на спинки були закриті, саме для горловини, я їх там набрала і почала в'язати капюшон, тобто теж поворотними рядами. І вже ось тут по центру, саме ось тут, трошки тут я зробила убавочки, щоб воно було не квадратне, а трохи таке, как би, таке закруглення було. І потім ось саме цей участочок на голові, який саме ось цей на верхушці, я закривала її вже з ліцевої сторони виворотніми петлями, і воно дійсно їх не видно. Воно не видно і з внутрішньої сторони шва, і з верхньої сторони шва. Тобто, оце, що в ньому класно, то що дійсно не треба було заморачуватись, закривати там чи голкою, чи якось так. Як в'яжеться? Тактовно дуже приємна, м'якенька, в'яжеться е, трохи складно. Чому? <laughs> Тому що спиці десятка, плюс вона дуже така, ну, масивна. Е, ну, це в'язати, дійсно, не світер. І в мене залишається ще моточок, вив'язала я на все це дев'ять моточків, у мене залишається один моточок. І один моточок, я розумію, що мені на рукава не вистачить. Тому я що зробила? Тут в мене ось закінчується плече, і ось саме тут я починала в'язати вже рукав. Я набрала чотирнадцять петель тут по центру і потім в'язала розворотними рядами його саме як вточний рукав. Все, швив, швов немає. Ось останнє, що я додавала, це в мене вже був теж моточок пряжі, по кольору він був схожий. Тут і такий і дуже темний, і більш світлий, але ж теж я додала саме ось цей лебяжий пух. Вона більш така лахмата, да, вона більш тоненька порівнянні, якщо з цієї пряжі, вона трохи відрізняється, тому дівчата, коли дивилися, то казали, чи то кардиган у вас, чи що тут у вас таке, бо у вас три кольори, розповісти треба вам, що, з чого в'язали, дівчата, тому ось так. Ні, це не кардиган, це шубка, це окрема светрик. Ну і рукава ось саме в мене такі, тому що поки я, вона в мене лежала, поки в мене е, дійшли до неї руки, то я зрозуміла, що пряжі я вже такої не знайду. Ну, на жаль, вже з виробництва, мабуть, цю пряжу зняли, цю основну. Єдине, що дівчата, я просила дівчата, кажу, якщо може десь хтось побачить, то маякніть мені, я хочу все ж таки докупити. Я розуміла, що мені потрібно ще на рукави дві, два моточка, щоб це було сто відсотків мені вистачило. Тому моточок в мене ось це на рукав, пішло половина одна, половина інша, п'ятдесят грам туди, п'ятдесят грам туди, і все. І в мене залишається так, що я без рукавів. Ну, зовсім без рукавів я зрозуміла, що вона дуже така масивна і воно не гарно, якщо так питання саме так. Трошки, да, відрізняється, навіть не трошки так відрізняється добряче, але ж воно не кидається так сильно в очі і виглядає, якби так воно і потрібно. Вона теж лахматенька, тому що додавалась ось ця м'яка, теплюча, теж не колка, це букле, воно Теж там пів шерстяне. Дівчата, я коли заміряла, то по ширині, по об'єму сто тридцять сантиметрів, це без, не враховуючи застібку. Тобто застібку ми бачимо, що я тут робила на кнопках, і в мене накладається, да, одна частина на іншу частину, тобто це додатково. Тому в мене так в об'єму з одного боку до іншого боку сто тридцять сантиметрів, плюс додатково ще в мене тут десь сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять на застібку цю пішло. Тому от так враховувати, враховувати це потрібно. Довжина шістдесят один — шістдесят два сантиметри. На рукава в мене пішло саме той моточок стограмовий, який в мене був, то букле, піввовна. І, дівчата, за рахунок того, що вона така получилась в мене достатньо широченька, нижня частина не дуже гарно виглядала. Тому я вирішила вийти саме з цієї, цю проблему рішити саме так. Тобто я зв'язала з пряжі, яка в мене ось була смісовка зеленого кольору, зв'язала просто е, таке полотно довге і е, пришила вручну на нижню частину. Вив'язала гачком ось такий, такий шнурок. Бачимо, да, тут я зав'язала, воно знутрі, воно нічого не видно, зовсім нічого не видно. Ось. І це все я зашила. Зараз на, по кольору воно дійсно дуже відрізняється, коли в реальності воно не так кидається в очі і все гармонійно дивиться. Тут ми, я не зробила, ось до самого кінця я залишок зробила тут, залишок зробила тут, щоб нічого не тягнуло. А все останнє, по нижній частині, все це вручну я пришила, протягнула цей шнурок, і ось в мене вона вийшла саме така, яка мені потрібна. Тобто трошки нижче, нижня часть, вона, розумієте, я її не настільки стягнула, скільки я дала їй просто трохи форму. Тому що о, по прямої воно отак от починало стирчати, як юбочка в різні сторони. І тому я просто її так підтягнула трохи і придала їй саме форму ось цієї нижньої частини. Так що, дівчатка, саме ось так зв'язана в мене ця шубка. Тому майте на увазі, вона піде десь до п'ятдесят другого, п'ятдесят четвертого розміру. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас повільна, то це, звісно, п'ятдесят п'ятдесят другий розмір. Тобто ви бачили на мені, як вона сидить. В мене п'ятдесятий розмір. Пішло в мене саме ось основної ниточки, ту, що я вам розповідала, моточку, десять моточків. Якщо вам потрібно в'язати просто жилетку без капюшона, без рукавів, то, звісно, вам вистачить і на п'ятдесят п'ятдесят другий розмір вісім моточків. Якщо ні, ви хочете саме шубку з капюшоном, то це ще плюс два, і з рукавами це плюс, ще плюс два, тобто дванадцять моточків саме ось таких вам потрібно. Кольори я бачила ще в інтернеті різні продаються, але ж, на жаль, саме зеленого такого кольору немає. Тому, дівчатка, якщо комусь сподобалось, то ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, якщо якісь є. Ну і я буду вам дуже дійсно вдячна <laughs> за ваші коменти. Обов'язково пишіть, бо це показник того, що ви дивитесь мої відео, вам цікаво. І в мене є велике бажання для вас робити ще більше і більше творити. Да, ось зараз дивлюся, взагалі інший колір шкарпеток, взагалі, взагалі інший колір шубки. Ну, але ж, дівчатка, все на фото, дійсно кольори всі е, передалися, які вони є, і на відео, які там, де я саме презентую цей свій образ. Дуже-дуже тепло. До речі, ми коли виїжджали на нашу маленьку фотосесію, мені було дуже комфортно, тепло, м'яко, вдобно, нічого не колиться зовсім. І дійсно дуже-дуже тепло. І зручно. Саме головне, знаєте, тепло і зручно. Шапку не треба. Є капюшон, який тримає форму, який дуже класно на голові е, тримається, е, ніде нічого не задуває. Я думала, може, треба буде ще зробити якусь там підкладку. Ні, нічого немає, не треба робити, все класно. Прання перенесла нормально, до речі, е, прала її руками в теплій водичці, а, але ж віджим в мене був на машині. Все нормально, нічого не підвалялося, все класно, все добре, все супер. А чоловік мій, поки я там розважалася на своїй фотосесії, то чоловік в мене на той час був о, в жилеті на синтепоні, і, до речі, він змерз, а мені було дуже тепло і комфортно. Так що отак от. Приєднуйтесь, в'яжіть собі таку красу. І, як обіцяла, на сітку в нас ще буде майстер-клас. Всім пока-пока!